А він стоїть вже сотні літ, стрункий, твердий, мов моноліт. Чи є ще десь такий, не знаю, краса і гордість мого краю, мовчасний свідок давніх літ. Не раз він бачив у житті сліди історії круті. Під ним на конях гарцювали, повз нього йшли і воювали, під ним лежать у вічнім сні. Він зустрічав і проводжав, як талісман оберігав. Під ним сміялись, сумували, тут ненавиділи й кохали, а він, як страж, спостерігав. Цього вірша про знаменитого свалявського дуба, який з покоління в покоління милує людське око в центрі міста, написав свалявський поет Михайло Турок, юрист за фахом. Як усе живе в природі, дуб має свою долю, і вона знайшла відображення у творчості сучасного автора. Поезії посивілого Михайла Турка прийшли до читача у запізнілу добу, бо мали служити людям. Корінний свалявчанин подарував читачам першу книжку «І запах хліба й смак води», яка нещодавно побачила світ у видавництві «Карпати». У ній постає глибоко ліричний і щирий герой із своєрідним неповторним баченням світу, а найперше того краю, у якому народився і виріс. Тому наша зустріч з поетом відбулася у його рідному місті Сваляві, бо саме воно стало виразником його творчості з його історією, побутом, неймовірною красою і людьми, які живуть поруч з поетом.
Я не претендую на роль поета, скажімо, республіканського значення. Я скоріше, скажімо, районного масштабу. Хоча сьогодні можу сказати, що книга «І запах хліба і смак води» і в Канаді, і навіть у Лівії, в Америці, Австралії. Доля звела мене із людиною, яка проживала в Австралії. І чому це так сталося? Багато, багато корінних свалявців зараз розкидала доля по різних континентах. Австралія, Америка, Канада. Я вже не говорю за Європу. І оскільки в моїй книжці здебільше описується Свалява, люди Сваляви, присвяти свалявцям, корінним свалявцям, а є там і фото, то вони з радістю заказують, просять цю книгу як частку Свалявщини.
Ну, не любити Сваляву я <laughs> просто не мислю. Краса неповторима. Я був так долею дано, що я бачив і Америку, ну, в Європі був. Але такої краси, <laughs> як на Свалявщині, я ніде не бачив. Це раз. І друге, я хотів через віршований рядок звернути увагу самих свалявців на те, що їх оточує. От є у мене вірш про дуб. Біля нього сотні людей проходять, тисячі, а за ці роки, що, як кажуть, за мою пам'ять, а до мене, він вже більше 400 років існує. Люди так звикли до нього, що навіть не звертають уваги. Навіть не звертають на нього уваги. А якщо подивитися на нього, то це ж неописуєма красота. У цього дуба серце є, воно добріше за моє. Зимою, влітком, непогоду тут завжди повно є народу, бо людям краще тут стає. Блищить під сонцем зірки кут, гримить над площею салют, солдатам дуб шепоче ніжно, це мирний постріл линув грізно. Спокійно, дітки, спіть, я тут. Гроза пройшла неждано вмить, а з нею блискавка летить, могутній стовбур обвиває, ножем вогняним розрізає, тендітне гіллячко палить. Гроза у вічність відійшла, лишилась рана вогняна, настала боляча година, відмерла у дуба половина, від жалю котиться сльоза.
Чи пам'ятаєте ви, коли вразила блискавка цього дуба?
Я якраз у цей період був у місті. І якраз бачив. Це дійсно, що, як я описую, що плакатися хотіло. Вогняне полум'я обвило. То вже потім обрізали стовбури, вони зразу засохли, і дуб тріснув посередині. Це було страшно. Він же був красавець, красавець, корона така була огромна. Ну, обрізали, він, звичайно, став не тим, але вижив. Оце радість кожному з нас. Звичайно, як всі свалявці, я чи любий з нас, кожен вам скаже, що радий за нього, радий. І хочу сказати, а публікацій скільки було в газетах «Спасти дуб». Спеціально вчених, думку виясняли учених, як спасти, потім його цементували якимись розчинами і так далі. Значить, громадськість Свалявщини переживала за нього. І дуже переживала. Я радий, що люди, як за дитину.
За того дуба, як за дитину переживали.
Михайло Турок активно писав вірші зі студентських років у Львівському державному університеті імені Івана Франка, де у 1974 році навчався на юридичному факультеті одного з найстаріших вишів Європи, друкувався у місцевій пресі. Свій поетичний світ творить українською і російською мовами, які, можливо б, набули розквіту ще у 80-х, коли б радянська ідеологія не зробила свою справу. Переслідуваний за відмову вступити у ряди комуністичної партії, Михайло Турок змушений був забути про творчі горизонти, надовго притлумивши собі поетичне натхнення.
Багато віршів я знищив, оскільки боявся, що можуть виключити за мої думки. Між іншим, був хороший професор, навіть сьогодні пам'ятаю його прізвище Зелінський, який сказав: «Молодий чоловіче, ви знаєте, що вас викинуть за браму?» І коли він це сказав, то я, по суті, більшу частину своїх доробок знищив. А це, що вже надруковано, це, по суті, вірші, які написані вже в більш зрілому віці.
Пане Михайле, що дала вам львівська школа? Ви отримали юридичний фах у дуже непростий період.
Так сталося, що я жив на приватній квартирі. І доля звела мене із господарка, була переселенцем із Польщі. Коли була операція в 45-му році «Вісла», і вона була переселена на Львівщину. А брат її не переїхав на Львівщину, а поїхав в Америку. З Америки направляли журнали, які за своїм висвітленням тем, що робилося у Радянському Союзі і в Європі, трохи різнилися. От вона мені давала ті журнали читати, що спонукало мене потім і вийти з лав комуністичної партії. Потім приїхав її брат з Америки, я зустрічався з ним. Він теж уже вперше розкрив мені очі на боротьбу стосовно, як тепер говорять, бандерівців, в чому полягала суть боротьби на Закарпатті, ми цього не знали. Ну, книжки я то читав, ще й тепер пам'ятаю книжку Безбатченки.
А ви вважаєте, що сьогодні сучасники знають добре свою історію уже?
Вважаю, що ні. Вважаю, що ні. Навпаки, я думаю, що багато чого якось так забувається.
Або висвітлюється та чи інша подія любої країни. Зараз я маю в виду чи у Союзу в цілому, чи України.
Нині адвокат Михайло Турок радіє, що зміг себе реалізувати. Його творчість замішана на доброму генетичному ґрунті та добросовісній праці вчителів-мовників. У книжці «І запах хліба, і смак води» пульсує любов поета до людей, до краси рідної землі, до його історії і майбутнього. Насамперед, то низький уклін батькам, які дали йому життя з Божим даром поета, видатним особистостям, які творили славу свалявській землі ще від історика першої половини XIX століття Юрія Венеліна Гуца.
Насамперед, любов до слова, до пісні мені привила моя мама. Я і в книзі це підкреслюю. А опісля, навчаючись у школі, у мене були дуже прекрасні дві вчительки. Це Гізела Йосиповна Іванчев і Лідія Петрівна Ребрантова. Ребрантова привела любов до російської мови, а Іванчев до української мови. Не буду хизуватись, але настільки я полюбив слово, що вже починаючи, навіть сьогодні пам'ятаю, в п'ятому або шостому класі я вже виступав у Палац культури із своїм віршем «Свалява». Звичайно, він був наївний, якщо можна так сказати, але вже була проба пера. Мати моя знала Наталку Полтавку, могла співати її. Крім цього, будучи дуже глибоко релігійною людиною, вона мала прекрасний голос. І завжди вдома у нас культувалася книга чи релігійного характеру, чи світського характеру, але у мене ж хочу звернути увагу, що у нас у сім'ї було восьмеро дітей, двоє померли у ранньому віці, а шестеро виховала мама. І любов до книги, то у кожного з нас, у мене троє братів, крім мене, значить, і дві сестри, то ми дуже-дуже з дитинства полюбляли літературу. В бібліотеці майже книги не було, яку б я не прочитав. Я вже не говорю за свого старшого брата Івана і за всіх наших дітей. От. І тому, як кажуть, з книгою і словом споріднені були з дитинства.
Прожиті роки сивиною падуть на батьківське чоло і пролягають борозною, немов від ластівки крило.
У сивині життєва мудрість, що нею ділитесь завжди, а смуток, горе і зажура – це слід цієї борозни. Нехай весняними струмками життя вирує у вас 100 літ. Здоров'я, щастя будуть з вами, й не буде в хаті жодних бід.
Від матері до товариства, яке допомагало вам реалізовувати себе або ж зміцнювати творчі корені. Хто ці люди?
Ви звернули увагу, напевно, дійсно у слові до читача, що у Сваляві у 80-ті роки при будинку культури працювала літературна студія «Струмочок». Це, ну, як кажуть, не пером описати, <laughs> не словом сказати. Вів її корифей наш краєзнавства Молнар Михайло Іванович, другий його брат Василь Іванович, який ще, між іншим, живе сьогодні. Вони зібрали десь чоловік 25-30 початківців, якщо можна так сказати, хтось був старший віком, хтось молодший, але настільки, настільки привили любов, ми там, кожен читав свої доробки, вірші, поезія, прозу. Тот гурток дав коріння. <laughs> І, як кажуть, я сам теж тоді, що писав, виносив на суд читача, але через них. Я писав колись про Андрія Карабелеша. Та хочу звернути вашу увагу на те, що цей вірш був вперше прочитаний саме на засіданні літературного цього гуртка, був схвалений, а після потім ми святкували, по-моєму, 25-річчя з дня смерті Андрія Карабелеша, і потім він був, тоді ще жили Галушканич Степан Степанович, який завідував культурним, значить, товариством Венеліна Гуца, двоє поважних учителів, Лакатушів. В общем, у той період культурне життя Свалявщини, я би сказав, дуже розцвітало. Люди йшли в бібліотеку, йшли в будинок культури, общалися.
Михайло Турок – шанована людина в рідному місті. Він написав гімн Сваляві, школі. Його зустрічі з читачами Центральної районної бібліотеки – то велика радість як для старшого покоління, так і для сучасників. З теплим словом поета переплелися його авторські міські будні, які завоював під час першої демократичної каденції міського голови. Саме тоді, у 1994 році, поблизу курортного міста Сваляви було освячено великий камінний хрест на місці, де зараз красується Свято-Тройце-Кирило-Мефодіївський жіночий монастир.
Любов до Бога то є першоосновою поета Михайла Турка, бо вихований у християнській багатодітній сім'ї, в якій панували духовна злагода, висока мораль і взаємодопомога. Плекаючи нині свою родину, в якій творче продовження підхоплює онук поета, Михайло Турок щиро вимолює йому кращої долі, а людям пише теплі присвяти, якими щедро наповнена книжка. Я вдячний долі, що вона мене до тебе привела, що день у день сім'ї стежина на нас обох тепер одна, що краплі крові у дітей течуть з моїх й твоїх грудей, що доброта завжди струмить з твоїх прекрасних із очей. Молю я Бога, щоб завжди зі мною була поряд ти, щоб з дітьми нашими ще довго з тобою разом нам іти.
Присвяти у вашій творчості можна виокремити в окремий розділ. І не так часто зустрінеш поета, який може так професійно або ж так влучно писати присвяти самим різним категоріям людей, друзям, близьким, знайомим або ж колективам. Це у вас такий природній хист?
20 років тому одружувався мій племінник. І так сталося, <laughs> що я виконував роль розпорядника старости по-нашому. І так із фіглів, як кажуть по-закарпатськи, я написав цілий сценарій, бо ж я ж готовився. І написав присвяту молодому, молодій, дружці, дружбовам і так далі, тому <laughs> подобною. І то настільки було вдалим, що мені почали мене приглашати як старосту. Розумієте? Ну, я, може, дві-три, ну, мається в виду в рідні, я до чужих не хотів ходити. Ну, провів дето за три або чотири весілля. <laughs> А потім я зрозумів, що відкрив у себе цей талант писати для людей і про людей. І опісля став писати присвяти вже своїм близьким, братям, сестрам, до ювілеїв, до трагічних дат. Хочу сказати, що присвяту нелегко написати. Не напишеш людину, яку почуттям внутрішнім відчуваєш, що вона не іскрення, нечесна, якась скрита. Дуже легко пишеться про людину світлу, чистої душі, доброго характеру.
На вашу думку, що найважливіше в житті для людини?
Порядність, чесність – це перше. Все від цього. Любов до свого краю, до своїх близьких. Тому що, може, це якось звучить банально, але що посієш, то пожнеш. Тому я вважаю, що головне – це виховання наших Дітей, онуків, чесноті, правдивості, відкритості, щоби скоренити зло, яке тепер зараз панує, ненависть, жадобу до багатства. Тому що те, як виховували мене батьки, нас шестеро дітей було, батько один працював. Бувало так, що ми, може, були голодні і хліба, але була любов. На завершення мені би хотілося прочитати два куплети побажання. Вода і хліб життю основа, вони початок і кінець. Ціна для нас їх найвагома, людині дав їх сам Творець. Не всі шляхи вже нам відомі, які дасть іще пройти. Тож хай буде у кожнім домі достатньо хліба і води.
О, як я хочу, щоб оця завжди нев'януча краса, як знак безмежної любові, такої чистої земної, нащадкам нашим перейшла.